В час, коли ворог приходить із ракетами, ми озброїмось П П О. А коли він вільно ходить по Україні з посвідченням експерта, з посмішкою, з патріотичними гаслами та ножем за спиною, що тоді? Це історія про одну таку людину. Вона живе в Україні, видає себе за дослідницю та експертку, а насправді допомагає вбивцям. Ірина Кременовська, українка з Донеччини, журналістка, позиціонує себе як захисницю суспільства. Створила зі своїм поплічником, відомим догантером Олексієм Святогором, Центр економіко-правових досліджень та журналістський портал «Вільне слово». Також вона піарить проросійський ресурс антисекта точка орг, власницею якого швидше за все і являється, бо всі ці три сайти були створені у дві тисячі сімнадцятому році. Сайт антисекта точка орг вбудований у навчальні програми російських В Н З, зокрема Тверського університету, як науковий ресурс використовується в Росії для підтвердження сформованої РАЦИРС суспільної думки, що Україна – це одна велика секта. Ось так агенти РАЦИРС нас зображують. РАЦИРС – це дітище Олександра Дворкіна, так званий борець з сектами, але на ділі маніпулятор, терорист та антиукраїнський радикал. Зокрема, його заяви використовуються як ідеологічні обґрунтування російської агресії проти України. Ніби спочатку ми тут стали неоязичниками, а потім перетворилися на неонацистів. І все це тому, що відвернулися від Росії та Р П Ц в сторону Заходу та західної демократії та свободи віросповідання. Поплічник Дворкіна, ФСБшник Піпурясі Олександр Новопашин розвиває цю ідею до божевільних масштабів. Ніби ми тут всі сатаністи та людоїди. Цю пропаганду він насаджує безхребетним російським воякам, які потім відправляються знищувати зло на нашій землі. Декілька фото з його сайту буде достатньо, щоб ви зрозуміли. Ось той самий Новопашин. Думаєте, про Бога розповідає? А як вам це? Лекція «Неоязыческие корни украинского нацизма». А ось це. І саме з РАЦИРС, що так ненавидить українців, пов'язана Ірина Кременовська. От вам і докази. У дві тисячі дев'ятнадцятому році між лекціями про Україну Новопашин вирішує, що нападки громадян України на одну жіночку дуже недоречні, і вирішує підтримати її і показати кривдникам, що за нею стоїть Р П Ц та Ф С Б. А ще на сайті «Вільне слово», що позиціонується Кременовською як патріотичний, публікуються статті росіянки Наталії Кокшарової. І Кременовська відкрито говорить про дружбу з російською журналісткою, яка навіть брала участь у шоу Малахова разом із Дворкіним. Кременовська з вдячністю згадує, як та запрошувала її пожити в Німеччину. Цитати з її слів. В перший день війни журналістка говорить Наталія Кокшарова, яка живе і працює в Німеччині, написала мені в Телеграм дуже теплі слова підтримки та запропонувала поїхати жити до неї. За чуйність і велику підтримку я вдячна Наталії та буду пам'ятати її доброту завжди.
Проект Кременовської називається «Вільне слово», але свободи там немає. Так, там риторика ворога, там антиукраїнські меседжі, завуальовані під боротьбу з усім і всіма. Ось вам декілька заголовків її статей. Флаг України – символ или тряпка? Українська ідеологія – міф чи реальність? Старі корупційні схеми діють з дозволу президента України. День Конституції – сумне свято. Українці третього сорту. Николаев – праздник со вкусом сортира. За свое мнение у нас задерживают, а за преступление валят. Украинское общество, заслуживающее внимания, Верховная Рада своих не стоит. Есть ли у Украины вообще друзья? Правосудие України оказалось в десять раз суровее сталинского. Соціальне житло у Києві. Умови гірші за застінки Л Н Р. Національні дружини на службі у режима. Презумпція кози або безглузді гримаси адміністративного правосуддя. Вбивцю героїзували, а невинного за грати. Собачий вальс на прес-конференції президента. Поліція, майстри підробки та провокацій. Як ламати висновки судових експертів. Гарант корупції або як НАЗК стає на заваді боротьби з хабарництвом. Як непомітно та безкарно зраджувати вітчизну. Вона на своїх ресурсах навіть рекламує антиукраїнського радикала рашиста Невеєва, що ще з дві тисячі чотирнадцятого року не вилазить з російського інфопростору, де повторює один і той самий меседж РАЦИРС: українці, сектанти, неонацисти та сатаністи. І його Кременовська називає поважним експертом і радить прислухатися до його думки. На Кременовську вже відкрито справу за розпалювання ворожнечі разом із її поплічником Олексієм Святогором. Але те, що вони роблять, це справжня інформаційна диверсія в тилу. І головне питання зараз – чому ці люди досі на волі? Чому мають доступ до даних З С У, цікавляться внутрішніми даними? Нескладно ж зрозуміти, кому вони все це передають. Ми навчилися розрізняти дрони в небі, тепер маємо навчитися розпізнавати зрадників всередині країни, що працюють на ворога. Слава Україні та нашим захисникам!